В умовах зростання випадків інфекційних захворювань, зокрема COVID-19, питання вакцинації набуває особливої актуальності. Окрім обов'язкових щеплень, важливо також пам'ятати про вакцинацію від інших хвороб, адже вона є ключовим фактором у захисті здоров'я кожного з нас. Тож, яка ситуація на Буковині та що радять наразі, дізнавалися журналісти ТВА.
Чернівецька область наразі стикається з викликами у сфері охорони здоров'я, пов'язаними з поширенням інфекційних захворювань, що вимагає посиленої уваги до профілактичних заходів та підвищення рівня вакцинації серед населення, каже Наталія Гопко.
Ситуація з гострими респіраторними вірусними інфекціями загалом виглядала так. У липні ми мали захворюваність нижчу, ніж у червні, загалом з усіх ГРВІ на 7% менше, ніж в червні, як я сказала. Серед дітей в липні хворіло на ГРВІ менше на 17%. Але вже на перших тижнях серпня ми побачили, що серед усіх ГРВІ збільшується кількість саме COVID-19. Скажімо, якщо в червні це було там умовно 28 випадків, в липні це було 300 і більше, то вже за 2 тижні серпня ми мали понад 700 випадків.
На тлі підвищеної захворюваності в Чернівецькій області особливе занепокоєння викликає зростання кількості випадків COVID-19, що потребує активнішої участі населення у вакцинації та дотриманні профілактичних рекомендацій, зауважує пані Наталія.
Що робити, щоб захиститися від важкого перебігу, це щепитися. Просимо проаналізувати свій вакцинальний статус всіх наших краян. Молоді здорові люди, які отримали хоча б одну вакцинацію, можуть вважати себе захищеними. Переконливо звертаємося до людей, які належать до груп ризику. Вік 60+, особливо 75 і старше, особливо тих, у кого є хронічні захворювання, подбати про ревакцинацію. Ревакцинацію можна зробити через 6 місяців після попереднього введення вакцини. Для того, щоб отримати ревакцинацію, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Вакцина доступна, вакцина хорошої якості.
Директорка департаменту охорони здоров'я міста підкреслює, що вакцинація є важливою і необхідною. Вона зазначає, що вакцина проти COVID-19 допомагає зменшити ризик захворювання, полегшує перебіг хвороби у випадку інфікування, а також знижує ймовірність серйозних ускладнень.
Вакцинація – це є обов'язковим, і просимо вас всіх вакцинуватися для того, щоб уберегтися, щоб не захворіти, або щоб цей перебіг проходив набагато легше.
Кожного разу говоримо і з нашими сімейними лікарями. Вакцина в нас є в наших амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Ми забезпечені вакциною, тому ми готові приймати всіх пацієнтів для того, щоб можна вакцинувати.
Якщо з'являються будь-які симптоми, важливо вжити заходів, щоб не наражати інших на небезпеку, дотримуючись соціального дистанціювання, а також одразу звернутися до лікаря для консультації, підкреслює Наталія Свестун.
Якщо є підняття температури, будь ласка, або якісь симптоматика, звертайтеся до сімейного лікаря. Не йдіть, будь ласка, в школу або на роботу, якщо є якісь симптоми вірусного захворювання, тому що ви наражаєте також на небезпеку і інші весь колектив, до який ви приходите. Медикаментами ми забезпечені, ліжковий фонд у нас є, ми не перевищили той поріг, який би ми говорили про те, що в нас є проблема з ліжками, але ми готові всіх прийняти і по можливості так само готові всіх вакцинувати.
Всіх бентежить питання, чи може повторитися сценарій з карантином. У разі потреби будуть введені певні заходи, але зараз, на відміну від попереднього ковід-карантину, у нас є вакцина. Це означає, що медики можуть попередити повторення жорстоких карантинних обмежень, адже вакцинація допомагає зменшити поширення вірусу. Однак важливо слідкувати за ситуацією і дотримуватися рекомендованих заходів безпеки для запобігання новим спалахам, пояснює Наталія Гопко.
Обмежувальні заходи можуть застосовуватися залежно від кількостей захворілих. Ключова річ. У 2020 році ми не мали вакцини. Тобто обмежувальні заходи для нас були єдиним інструментом стримування поширення COVID-19. Зараз ми маємо вакцину, яка доступна. Також можемо пригадати, коли в певних обмеженнях поступала перша вакцина. Зараз ми цих обмежень не маємо. Всі, хто потребує вакцинації, вони мають можливість вакцинуватися.
До слова, не варто забувати і про вакцинацію проти інших захворювань, адже вона має суттєве значення для підтримання вашого здоров'я. Діана Добинда, теми дня, ТВА.